Якщо ти не використовуєш такі лямки в своїх тренуваннях спини, то пора вже їх купити і почати використовувати. Тренування спини – це складне тренування, складна техніка виконання вправ. Саме тому нічого не повинно тебе відволікати, ти маєш бути максимально зосереджений на тому, як ти скорочуєш та розтягуєш м'язи спини, а не на тому, щоб утримувати снаряд в руках. Найтупіше, що можна собі придумати, це тренувати спину без лямок для того, щоб укріплявся хват та кисті. Важливо розуміти, що м'язи спини набагато сильніші, ніж твої передпліччя. Тому для того, щоб якісно навантажити спину, тобі обов'язково потрібні лямки. Якщо ти хочеш мати сильні кисті та сильний хват, виконуй для цього окремі вправи. Наприклад, вис на турніку на час з різними варіантами ускладнення або утримка в руках важких гантель чи штанги на час. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.